Так, друзі, привіт! Привіт, любименьке Запоріжжя. Дивимося, що там у нас буде 8.01, дивимося 7.01.22:00 на 8.01.22:00. Поїхали. Так, Запоріжжя. Перестане працювати якась лікарня у вас закриється. Того, що або там, скажімо, не буде вистачати лікарів чи медперсоналу, бо буде багато хворих. Щось у вас там, що там у вас там робиться? Якась епідемія якась чи що? Так, далі не буде світла в якомусь мікрорайоні, притом це не планове відключення, а це щось там буде Там рядом є якась школа, чи щось, чи дитячий садок, чи школа, більше на школу похоже. Там щось воно поламається і потягне за собою цей весь. Так, є обстріл. І я хочу сказати, що буде якийсь чоловік чи поранений, чи, ну, тобто він як жертва є. От, при тому, при всьому цей обстріл буде знову, чи не встигає працювати ну, тривога, чи як. Ну, в общем, получається таке впечатлення, що, знаєте, обстріл в тишині, як то кажуть, да? Такий, як здрасте. От. Але я вам хочу сказати, можливо, це буде, можливо, ППО зб'є і тільки, ну, впаде якась, ну, запчасть, як то кажуть. Отак от. Будемо мати надію, що це так, що не багато, як то кажуть. Ну, небагато летить, долетить. Летітиме то багато, долетить небагато. Отак правильно скажу вам. <coughs> Так, восьме. Запоріжжя. Да, обстріл є, і він в той самому місці, по тому самому місту, туди само, все, як то кажуть, по старій схемі, поки працюють в той самий район, і там густонаселений район, тобто житловий район. Притом, дивіться, ну є пожар, хочете, не хочете, пожар є, а раз є пожар, значить є прильот. Тушить будуть довго.
І там є якийсь дитячий заклад, він старий-старий такий, да? От. От в ньому щось на нього щось впаде і обірве провода, чи світ, ну, поняли, чи стовби якісь обірве, що вони остануться, ну, без світла. Отак скажу вам. В принципі, дивіться, коло цього дитячого закладу може бути стоять якась там трансформаторна будка чи що, то може на неї впасти, то поэтому і мікрорайон буде без світла. Ну, то есть отак якось. Так, Запоріжжя. Да, питання світла завтра у вас прям от є порушене, да, є питання світла не просто так, а іменно буде дуже сильна атака буде йти, да, і якісь железяки падають і щось, ну, розривають. Ну, поняли? Тобто, скоріше за все, уламки впадуть, я думаю, і тому буде. Притом працює, все-таки ППО спрацьовує. ППО спрацьовує, але є травмування об'єктів, господі, правильно вам сказати. Я вже, якщо чесно, я вже запутуюсь балакати, у мене вже <laughs> словарний запас уже такий з'їжджається. Будуть працювати над тим, щоб вам давати світло. Тобто це буде не планове відключення, щоб ви розуміли. Так, порада, порада. Хочу тут взяти, в мене тут є ще одні цяцьки, такі я їх рідко використовую. Так, порада запоріжцям на завтра на 8.01. Так, дивіться, є ситуація трансформації, змінення чогось, тобто вам треба щось змінити, трансформувати, от, і закінчити якусь ситуацію, прям закінчити. І трошечки, знаєте, от зупинитись і навести фокус в щось. От про що це, я не знаю, от, але це така, знаєте, давайте подивимося. Ну, кожен подумайте про своє, так? Далі. Треба пожертвувати. Треба пожертвувати якимись своїми страхами, от, і тоді вам трошки щось розвиднеться, стане зрозуміло. Поняли? Перестать бояться. То есть надо посмотреть на якусь ситуацію вообще з другої сторони. От карта повішеного, вона, знаєте, ще як читається? От людина ходить же ж так, да? А от так людина, вона треба, то есть зупиніться, по-перше, да? Трошки, да? І по-іншому подивіться на якусь ситуацію. Тоді вам стане дуже багато відповідей. Знайдете таких, що ви скажете, ёшкин матрошкин, ну так же ж воно і є, понімаєте? От так от. Так, сьогодні я хочу говорити про залізничників. Чому? Я розказувала на Кривий Ріг, і може повторюсь, якщо ви не слухали, ну, не дивились Кривий Ріг, але я вам хочу сказати, розмовляла сьогодні у мене моєї приятельки, дуже хорошої жінки, нашої бібліотекарші Лариси Данилюк, у неї, ну, день народження. І я вам хочу сказати, і ми з нею розмовляли, вона мені розказала, як вона їхала з Києва 29 числа. От вона 29-го виїхала з Києва в Кривий Ріг поїздом, приїхала 2-го. Як це була світломаскировка, як це цей поїзд то їхав швидко, то не швидко, як він зупинявся на яких-то станціях там 2-3 хвилини, як він, наприклад, їхав вперед, потім їхали назад вообще в другу сторону, потім такі нові станції якісь. Ну, тобто він крався, щоб довести цих людей додому. І я вам хочу сказати, і мені колись ще одна моя подружанька розказала, вона евакуювалася, і вона розказувала мені, позвонила і каже: Боже, каже, як було страшно їхати, ти би знала. Каже, як було страшно їхати в цьому поїзді. Це такий, каже, і ці, каже, видно вибухи, і видно ці обстріли, це все, це було треш. Я думаю, ми багато чого знаємо, і коли закінчиться війна, наші талановиті режисери зроблять багато цікавих фільмів про цю війну, і ми будемо сидіти плакати. Як колись ми дивилися фільми про Другу вітчизняну війну, да, про Другу світову війну, да, і яка теж, і теж український народ постраждав 100 років назад, і ось знову навіть курва 100 років не дотягнули тварі. От. <laughs> Хоча лучше б вони взагалі не дотягнули та русня. От. І ще що хочу сказати, і ви знаєте, і я щось я сиділа, і я це все слухала, і я думала про машиніста, про провідників. Ну, про машиніста щось більше. Провідники, я розумію, що вони, а про машиніста. Думаю, господі, я представила, як їх двоє цих чоловіків, їм же теж було страшно. Вони ж теж не звикли до таких навантажень. Вони не звикли і вони розуміли, що вони несуть відповідальність за тисячі життів. Я навіть колись знаю, колись чула історію, що стало погано зле машиністу, у нього серце зупинилося на роботі, він їхав в роботі і працював. Яке це навантаження? Ми ніколи про це не думаємо. От ми, знаєте, ми сідаємо в поїзд. Я дуже гарний вірш читала на Кривий Ріг для машиніста, от підіть послухайте. От. І ми сідаємо в поїзд, і ми довіряємо отако в ладошках своє життя цій людині. До речі, мені завжди нравилась форма. Я навіть вчилася в железнодорожному технікумі, правда, я його не закінчила, я дуже гарно вчилася. В мене була повишена стипендія, <coughs> але я не закінчила його, я рік вчилася, я бросила. <clears throat> Бо я хотіла дуже бути провідником, для мене ця романтика була железнодорожна, мені казалось, от я любила, я навіть іноді бувало таке, я приїжджаєш, ну от приїжджаєш просто на вокзал, сидиш, Сидиш просто і дивишся, як приходять і уходять поїзда. Мені завжди подобається оце, як люди з цими, ну, торбами біжать, да? А ті сідають і вже сидять, а ті коло окошка, а ті сидять в віконце дивляться. Чай, я завжди, я навіть до сих пор беру чай. І я прошу зразу, дайте мені в цьому подстаканнику, це дуже важливо. Навіть він не добрий, той чай, він, ну, знаєте, а як ще, колись я пам'ятаю, як ми їздили, то, знаєте, це обов'язково, там, знаєте, люди якусь курочку <laughs> це розвертали, жерли падлюки, всегда так хотілося тої курочки, в нас її не було, але мені здавалось, вона така добра. От. І я пам'ятаю, колись Кривого Рогу на Інгулець, зараз я не знаю, немає, пускали електричку, і вона, поїзд, вона не електричка, а пускала. Слухайте, який це кайф було їхати в цьому, ну, плацкарті днем, такий сидиш, він такий пустий-пустий, ти такий сидиш. І типа, там буквально щось їхати було, щось 2 години, чи що, ну, тобто не того, 2 чи 3 години. Недовго, і ти такий сидиш, оце віконечко, дивися, я ще літом їхала. Так офігенськи, от вірите, офігенськи, просто так сиділа б і каталася туди-сюди. Я дуже бажала. Але я пішла вчитися на проводника, бо я дуже хотіла, і в мене по состоянню здоров'я мене не взяли, представляєте? А зараз я думаю, ну і правильно вони зробили, того що да, я на тих сквозняках я б там здохла. Але питання не в цьому, питання в тому, і я, от вона розказує оці всі евакуації, все, і я така, я уявляла, як це йому було вести цей поїзд в повній темноті. Ви представляєте? Хто про це говорить? Хто про це згадує? Про це треба говорити. Це такий героїзм. Це такі величні люди. І я вирішила сьогодні, це я так, ну, <laughs> така сентиментальна риба, щоб ви розуміли. Я ж, ну, у мене 10 березня день народження. Я ж, <laughs> якраз, <laughs> мені говорять, тобі, каже, плакати, що дурно з гори котитись. <laughs> Так оце я теж, да, я дуже розчулюсь. <coughs> Я знаю, що є день ну, залізничника, але я вам хочу сказати, коли він там буде, я хочу прочитати вірші залізничника. Для многих дороги железные тайна. Там есть свои маги, свои чародеи. Там есть машинист, проводник не случайно, путеец, обходчик, диспетчеры феи, кассир, что продаст нам билет путешествий, и кто-то объявит наш поезд невнятно, <laughs> чтобы нас довести быстро, без происшествий, туда, куда надо, а может, обратно. А нам все романтика и наслаждение, стучат в такт колеса, и чай остывает. Для нас путешествие только мгновенье. Железнодорожник же жизнь проживает. В дорогах, в заботах, бывает усталый, и нервы, бывает, шалят от напряги.
Поклон вам за это, хоть это вам мало, железных дорог, чародеи, трудяги. Це такий віршик писала. Так, все, друзі. Налила вам тут кучу соплей, <laughs> сльоз і соплей. Так, ну що, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять пальчики вверх. З вами нічого поганого не трапиться. З вами нічого поганого не трапиться. Запам'ятайте це і повторюйте як мантру. А ще робіть мою медитацію, яка знаходиться на головній сторінці мого каналу, там море намальоване. Робіть її, вона дійсно буде давати вам захист. Ну і робіть репост мого відео. А, да, і можна мені на мандаринки кидати. Карточка внизу. Пока-пока.